Надавати домедичну допомогу легко, якщо вмієш це робити, каже вінничанин Тарас Мусієнко. Тож прийшов на заняття з тактичної медицини. Спершу слухає, потім практикується.
У нас зараз такі часи, що треба знати таку інформацію, знати, як це правильно робити, тому що є вже приклади, коли е, на хлопці на лінії, на фронті перетягували і ламали і турникети, і не могли зупинити кров, і це могло б добре, що були рани не критичні, і це могло б закінчитись, ну, летальним ісходом, на жаль. Тому і для, для особистого опиту, і, можливо, ще й комусь покажу, і когось навчу.
Як правильно накладати турнікет на поранену ногу, вчиться вінничанин Костянтин Тимошенко. Каже, сьогодні робить це вперше, а прийшов, бо знає, які наслідки бувають від невміння правильно надавати домедичну допомогу. Кілька років тому, розповідає, потрапив в аварію і постраждав від власного незнання. Так само нині потерпають наші військові на передовій.
Багато моїх знайомих, які зараз воюють, працюють на передовій, вони стикалися з тим, що е, мали при собі всі необхідні, все необхідне обладнання, всі турнікети, так, і все інше, але е, по незнанню деякому вони не могли користуватися їм. Чи неправильно накладали, чи там не знали технології, як правильно це робити. Тому, якщо, ну, мені повідомили, що є така можливість, скористуватися в військовий час треба.
Що робити і як себе поводити, коли йде обстріл? Яку медичну допомогу надавати під час обстрілу і в укритті, розпізнавати критичну кровотечу і навчитися її зупиняти на навчанні з тактичної медицини, пояснювала медик Влада Поляруш.
Тема одна зараз найактуальніша – це тактична медицина, це перша допомога на полі бою, да, те, що нам треба нашим хлопцям. І завдання наше – навчити людину надавати допомогу в першу чергу собі. І, ну, звичайно, там, тому, хто поряд. Є які три зони – зона обстрілу, укриття і зелена зона. Що треба надавати в кожній зоні, які види допомоги. Дуже важливо відтрен... ну, потренуватися, да, відпрацювати ці навички.
Якщо людина накладає собі, вороток тут. Ну, тут зручно його накладати, крутити. Якщо комусь, то такий момент, що краще, щоб вороток був тут.
Пояснювала на прикладі індивідуальної аптечки натівського зразка. Така, каже Влада, має бути у кожного бійця. Там є все необхідне, аби врятувати життя солдату на полі бою.
Вона має складена відповідно стандартах, де там має бути хороші засоби, да, і для самодопомоги. І тому, якщо хтось, ви бачите, що хтось там поранений, де треба взяти його аптечку, да, і надати, тому що, ну, може знадобитися собі.
Участь у навчаннях тактичної допомоги взяли десять вінничан та волонтерів. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному.
На полі бою.
Вінниця.
Від чого помирає?